Не маємо права забувати оборонців, які віддали життя за нашу незалежність, захистили кожного з нас. Кожен день ми вшановуємо їхню пам'ять. І цього року всьоме долучаємось до всеукраїнської акції «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Закликаю мешканців області доєднатися. Такі заходи важливі, бо дають усвідомлення ціни свободи, виховують у нашій малечі відчуття гордості за те, що вони українці. І головне – це можливість бути поруч з рідними загиблих. А це невід'ємна частина ветеранської політики. Її задачі прописані у регіональній комплексній програмі. У ній про реабілітацію родин, які втратили на фронті найдорожчих. Найперше психологічно, а ще фізично. Вирішення запитів таких сімей, оздоровлення синів і доньок воїнів. Робимо все можливе, аби вони відчували підтримку.
Цього року він буде відбуватись, е, всеукраїнський такий формат тридцять першого серпня, це субота, для того, щоб максимально всім зручно було взяти участь в цьому е, забігу і долучитись. Е, Як можна долучитись взагалі? Потрібно буде зареєструватись. Буде дві форми реєстрації. Одна – це всеукраїнська е, така от частина, тобто кожен із вас, кожен, хто може, захоче підтримати і долучитись, зможе зареєструватись, обрати для себе дистанцію два кілометри, п'ять кілометрів або десять, е, отримати свій номер. Ви можете відразу обрати, за кого саме ви будете бігти, от в пам'ять про кого цей ваш забіг, або безпосередньо вже згодом е, ще раз ознайомитись з інформацією, оберете для себе цю, е, цей варіант. І окремо буде реєстрація для тих, хто сьогодні знаходиться за кордоном, але так само хоче підтримати всіх наших воїнів. Тому буде окрема реєстрація для тих, хто за кордоном. От, тому обов'язково долучайтесь, це буде в онлайн форматі, тобто з будь-якої точки України, світу ви зможете долучитись, пробігти цю свою дистанцію. Після цього бажано, звичайно, зробити е, якусь там фотографію або допис з, з тим, щоб ви розказали, в пам'ять кого ви бігли, в шану, віддати шану цим хлопцям і дівчатам, розказати історію для того, щоб ще, ще більше е, і наших українських, українців, і за кордоном людей знали про цей забіг. Також рекомендується згадувати такі от хештеги, як «Забіг двадцять двадцять чотири» або «Біжу за героя двадцять двадцять чотири», які додатково дозволять поширити цю от мережу. Тому обов'язково долучайтесь і підтримайте це, цю подію, тому що основна задача – це не є спортивні досягнення, це не забіг на швидкість, це в пам'ять шанування в першу чергу всіх наших загиблих воїнів, це шана тим захисникам і захисницям, які сьогодні захищають нас із вами, і тих, хто сьогодні досі знаходиться в полоні. Реєстрація триває до тринадцятого серпня, тому не зволікайте, реєструйтесь і візьміть участь, вшануйте воїнів, всіх наших, які сьогодні поклали життя за Україну, за нас з вами. Дякую. Слава Україні!